Поговоримо про кримінальну відповідальність за СЗЧ після війни. Одразу виникає питання, хто буде обвинувачувати та судити цих людей? Особи, що не були на війні та не проливали кров за Україну, будуть засуджувати військових? Звичайно, так. Бо більшість із судової та виконавчої влади, держслужбовців на війні не були. Вони всі займають державні посади та мали всю війну відстрочку від військової служби. Чи мають вони моральне право засуджувати військових? Я вважаю, що ні. Наступне питання – це кількість військових у СЗЧ. Зараз рахунок йде вже на сотні тисяч осіб, і ця кількість буде лише збільшуватися. Одразу виникає питання, як тоді будуть нести кримінальну відповідальність цивільні особи, котрі ухилялися від мобілізації. Строки кримінальної відповідальності різні. Для СЗЧ це від 5 до 10 років, а для так званих ухилянтів це від 3 до 5 років позбавлення волі. Справедливо? Я скажу, що ні. Бо строки для людей, що були на війні та проливали кров за Україну, набагато більші. Якщо так взяти, то кількість українців, що повинні будуть відбути покарання, загалом кількість буде від 3 до 4 мільйонів. Далі, якщо після війни зробити повну ревізію майна, перевірити всі рапорти та папери на списання, перевірити підписи в цих паперах, то вийде, що будуть нести кримінальну відповідальність ще біля 200 тисяч діючих військовослужбовців, матеріально відповідальних, і не тільки за службову недбалість, підробку документів і так далі. І так взагалом вийде, що у тюрмі будуть сидіти до 5 мільйонів осіб. Це просто величезний крок до громадянської війни. Якщо одних карати, а інших ні, це також не вирішення проблеми. Рішення лише одне – повна амністія та зняття обвинувачень з усіх. Це буде єдиний вихід із цієї складної ситуації. З вас лайк і підписка на канал.